Привіт! Сьогодні з обіду з'явилося сонечко, якби непогано, але вітер доволі е, такий, ну, не дуже сильний, але є, ну, неприємно. І заморозок був. У нас там Віта переживала, що тюльпани, вони попригинались ось там. Щас я приближу трішки, якщо буде видно. Я раніше показував, там я де дрова носив. І вони так не зовсім добре після морозу, а тут мороз був навіть не мінус два. Е, кажуть, що і більше був. Ну, виживуть, не виживуть, побачимо. Ну, там уже такі пуп'янки були. Ось така у нас погода. І вимкнули світло. Схоже, регламентні якісь роботи, можливо, обрізка е, дерев. Е, коли обрізають, у нас е, вимикають вже. Ну, не знаю, світла нема, а сонце є. Інвертор мог би включити, але включити не можу. Е, акумулятори вже розказував в прошлих відео, що тільки коли є двісті двадцять, є сонце, тоді інвертор працює і бере від сонця, і можна заживити дім. Коли нема двісті двадцять, чисто на сонці, і ось такі дохлі мої акумулятори, інвертор не вмикається на роботу. Ну, не знаю, що в нього там за логіка. Він на секунду включає дім і вимикає. Хоча е, до цього, поки навантаження не включаю, він показує, що акумулятор якби від сонця заряджається і вже є перетворювач, але нагрузки я не даю на дім. Тільки дім включаю, все, він вимикається. Коли є ще й світло, то тоді е, ми в сонячний день включали, коли більш-менш нормально, то тоді, коли є мережа, тоді і дім від сонця, ну, бере, скільки дає. А зараз не можу вмикнути. двісті двадцять нема. Казалось би, сонце є і можна без проблем. Ну, ось так. Потрібно акумулятори міняти. Але я думаю, ну ще не заказав, ну, найближчим часом закажемо все-таки літій ферум, щоб не було е, проблем. Ну, ще покажу, розкажу. А зараз ось так, і прийшлось мені запустити <laughs> генератор. Зараз покажу. Ось він тут, якщо чуєте. Ось.
Ось він працює. Ну, все нормально. За- забезпечує. А так би можна було б ж не включати. Сонце. Це якби сонця не було, тоді не вистачає від сонця, там, коли похмуро і так далі, то десь сто ват, ну буває в похмуру погоду і двісті ват, і двісті п'ятдесят даже видає. Е, ну, сонечко вже вище, то краще. Зараз було б непогано, але вмикнути не можу. Ну, поки прийдуть акумулятори, поки закажу. Закажу я найближчим часом, але поки вони прийдуть, і, схоже, будемо по коміркам брати і збирати самі, бо буду ставити Б М С плату, само собою. Ну, це все ще буде далі, а зараз <laughs> ось так, <laughs> ось така проблема і не можемо користуватися. Ну, сонячно ж було б дуже добре, але ми на генераторі. Тому я завтра е, подумаю е, змінити тимчасово акумулятори, щоб воно ще попрацювало десь у мене місяць на такі ж самі. А далі будемо ферум, літій ферум О чотири, як кажуть, залізо, літій залізофосфатні заказувати. Ну, ось така погода, вітер, правда. І холодно, холодно, вітерець дує. Ну, ось так, поки ми на генераторі. Привіт! А сьогодні зранку в райцентр е, потрібно кое-що скупитися. Е, та й заїду, машину помию. А то вона майже з прошлої осені не милася. Ну, якщо слякоть, мряка, то мить. <laughs> Як машину помив, завжди піде дощ. Це вже <laughs> всі знають. Ну, така у нас ситуація. Е, подивлюся, Віта граблі заказала, а то в нас е, граблі для листя є, а на городі е, після того, як скопав, потрібно ж там розрівняти, позагрібати. Десь у нас були старіші від прошлих хазяїв, але не знайшов. Можливо, я їх, а там держак був зломаний, можливо, я їх <laughs> і викинув десь. Купимо нові і ще кое-що з продуктів купимо там. Ну, інколи я десь раз в дві неділі їжджу. Ось у нас тут серпантин який, як бачите.
Гори. Отак. Майже як у горах. Такий маленький серпантинчик. Благо тут більш-менш нормальна дорога. А ось тут в село заїжджаємо, а тут одні ями. Ну все, тут дорога закінчилась. А в селі не робили, сказали це нехай місцеві, ну коли ще тут ремонтували, нехай місцева влада робить. І все. І дорога почалася. Ось така. Ну, там щось позасипали, чуть-чуть було. Ну, вона вся ось така. І поки це село не проїдеш. <laughs> От такими була б ця дорога, то можна було б за хвилин п'ятнадцять і бути в райцентрі. А так виходить десь мені хвилин двадцять. Ну, якщо до самого центру, то трішки більше. двадцять дві вроді засікав, ну, як їдеш. Ну, в общем, ось таке. Ще покажу. Ну все, ось я на мийці. А мені подобається самообслуговування. Дуже швидко і дешево. Помив і все, не потрібно ні чекати нічого. Ну, якщо є вільні місця. Зараз ми помиємо. Е, в інших є жетони, а тут не жетони, бачите, тут, тут ось так. Зараз за сто гривень можна і помити. Ну, все, прийняло, зараз побачимо. Ну що, спочатку беремо піну. Обичну білу піну. Ось так. О, поїхали. Так, а де піна? Який пістолет? Оцей схоже. Ну що, будемо мити? Чи ні? А, це, це схоже вода. От, оце піна. Червоний. Да? Не поняв. О, о, пішла. Ну все. Ну що, нехай трішки відмокає.
Ось. Вся яка, як в сні- в снігу обмерша. Пару хвилин і будемо мити. А потім я осмосом, щоб е, не було е, капель видно висохшої води. Е, І так на сонечки воно швидко. Тому що я в основному і після осмоса не протираю її. Ну все, ось, як новенька. Не пройшло і п'ятнадцяти хвилин. Все чистенько. Так що дуже скоро тут заїхав, то в основному тут нормально. Ну і вдома також мив їм. Ось коврики трішки підсохнуть. Ну, я їх іще протру. Постелим. Та і вперед. Далі на базар. Це е, дуже добре. Е, якраз по путі додому чи з дому. Ось я зразу заїхав при в'їзді. Помився і поїдемо далі. Коврики протер, постелив і все в порядку. Машина як з салона. Хоча їй уже, дай Бог пам'ять, вісімнадцять років. Ось так. Так що ще послужить. Ну все, я поїхав. Ось купив я отакі невеличкі грабельки і держачок. Е, Ну, були обичні такі столові такі. А нам для грядок це літо там буде розбивати з такими закрученими штучками чуть-чуть. І якраз що надо. Все, я це занесу в машину, а далі підемо продукти купувати. Скупився я вже все. На базарі також скупився там овочі, ще дещо. І е, в супермаркет е, зайшов також. До, доскупився. Е, непоганий тут недавно у нас відчинився. Е, був там ближче туди до базару, ну, тут був такий паршивенький магазинчик, а це тут вибір більш-менш добрий. Ну все, можна їхати додому. Ой, не додому. Мені ще потрібно з'їздити в Черкаси. Буквально ненадовго туди назад. По справам і тоді вже додому. Зараз загружу. Ось так. О.
І все. Вперед. Ну, я вже і вдома, залишилось розгрузитися, але машину я <laughs> лишив зверху, тому що по погоді ще дощі, ще й сніг має бути, а якщо я спущу машину вниз, то я <laughs> потім не виїду. Чекаємо, коли погода стабілізується. В попередніх відео, як пам'ятаєте, я розказував про стратегію заробітку в онлайн-грі. Багато підписників написали, кому вдалося і що заробити. Деякі заробили по кілька тисяч гривень. Це дуже добрі гроші. Дуже радий, що в них це вийшло і відео було корисним. А хто не встиг заробити на цьому, натискайте ось сюди та дивіться відео скоріше, поки ця стратегія працює. Додивіться відео до кінця, буде зрозуміло, що і як. Посилання також лишаю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так що удачі всім! Ну а зараз будемо міняти акумулятори. Ось я вже старі зняв. Ну, старі, <laughs> вони всі старі. І ці БУ, і ці БУ. Ось я ці вже зняв, е, які вже повністю не працюють. І е, два також БУшних. Е, було чотири спочатку, і відібрали е, ті, які в мене стояли і півроку е, пробули тут. Е, було дев'яносто відсотків ємності з двохсот ампер, залишкової ємності. А були два, які шістдесят, ну, шістдесят чотири, бачите, ось. Даже помітив. шістдесят чотири відсотки. Ну, зрозуміло, що спочатку ж поставили, мені по два потрібно, поставили два. У паралелі ставити не збирався, тому що там сто вісімдесят ампер годин, а тут шістдесят чотири відсотки. От. Е, можна було і по паралелі можна ставити різної ємності. Ну, вирішив не ставити, так, і сюди чотири не дуже стали. Ось. Ну, коли ті пропали зовсім, а вони навіть якщо сонячний день, а акумулятори не годяться, ну там один помер повністю, а один ще більш-менш такий, ну вже вони ж разнопланові, послідовно я їх не підключу. А в цих е, майже однаково, бачите, шістдесят чотири, а тут шістдесят три відсотки. Е, тому Тепер поставимо на остаток ось такі. Ну, це набагато менше ємності, але е, тимчасово вони попрацюють. Е, поки я вже вирішив і буду замовляти, покажу, які буду замовляти, ну, літій ферум О чотири. Залізофосфатні акумулятори нормальні, але е, вони десь місяць будуть іти. І ще плату Б М С-ків до них. А потім будемо самі збирати. Вирішив купувати окремими комірками, а не готовий акумулятор. Це буде, мені порекомендували мої знайомі, які вже купляли і це поробили. Зробимо. Це все буде потім. А зараз ми їх сюди на місце поставимо. Ну і запущу, а то сонечко вон там, бачите, є. Хоча воно то є, то його немає, і тут он і сніг даже літає, бачите? І там хмара з тої сторони синя дуже. Зараз он сонечко, воно одна пройшла, так що і ще й на завтра сніг обіцяють. Та щас через хвилин п'ятнадцять <laughs> може сніг піти, вон там чорне є. Ну, поміняю, ще покажу. А потім розкажу, які я буду замовляти. Ну, ось вони і на місці. Тут ось плюсова клема. Ось так. Тут мінус у нас. Ну і тут у мене перемичка. Ось вона. Перемичка і накладка пластмасова, щоб було заізолірувати. А ці клеми я прикриваю, ну, прикриваю поролоном, так, щоб, щоб не були голі. Ну, пластмаски якісь сюди не помішало. Зараз прикрутимо. Гвинти тут всі на місці. Вон, бачите. Зараз я прикручу і ще покажу. Вмикнем і буде видно. Ну все. Всі гвинти затягнув дуже добре ключем. Перемичку ми зараз отак закриваємо. О, все. І ту клему я також прикриваю. Ось плюсову поролоном. Ось так. О. Щоб нічого там. Та і цю також іншим кусочком прикриваю. Ну, хоча це мінусова і вона одна. Всі остальні закриті. Ну що, пробуємо вмикати.
Що він нам покаже? Так, ну зараз нічого не ввімкнуто. Зрозуміло. Так, все, він від акумулятору запустив. Зараз включаю сонце. Ну, навантаження я ще не, не підключав. Зараз ось вмикнулося сонце. Пішов під заряд і пішло на дім. Дім ще не підключений. Автомат. Ось там потрібно перемкнути. Так, тут все. Зараз потрібно глянути, скільки. Так, П В дає це сонце дев'яносто два вольта, один ампер, сто сім сто шість ватт йде на зарядку, ну і перетворювач на дім, але дім навантаження ще не вмикнув. Ну що, зараз глянемо. Так, чотири і дев'ять заряда на батарею йду. шістдесят вісім. І яка напруга зараз на батареях? чотирнадцять і один. Ну, дуже круто. Так що ми зараз підключаємо і навантаження будинку. Ось так, зараз перемикаю. Перемкнув я навантаження. Зразу, бачите, акумулятор сонця не хватає. Акумулятор перемкнувся і дванадцять і два стало на акумуляторі. Зараз дивимося, що у нас на сонці. Так, від сонця йде двісті двадцять сім ватт, але на будинок, схоже, не вистачає. Ну, двісті тридцять, двісті сорок. А, сонце за хмару зайшло, бачите? двісті п'ятдесят. Зараз, якщо воно вийде, то все буде нормально. Акумулятор, ну, ми зараз підключимо ще й двісті двадцять. Зараз підключаю. Ось, підключили. Все. Інпут з П В. Уже, а, чуть-чуть сонечко виходить. От, бачите, із сонця вже чотириста двадцять шість, чотириста тридцять. Ну і все, акумулятор підзаряджається, від сонця бере і на будинок, бачите, і від е, байпас там, или що, що не хватає. Зараз можна подивитися, скільки зараз будинок. О, від сонця вже п'ятсот п'ятдесят, дивіться, сонце вийшло.
п'ятсот тридцять. Так що можна вимкнути навіть і сітку. Ось я зараз двісті двадцять вимикаю. О, бачите, сонця хватає і на підзарядку акумулятора, і на заживлення будинку. Ну, оцього хватає. Ну, у нас в середньому десь триста-триста п'ятдесят ватт, буває двісті п'ятдесят. Ну, в общем, я ще тут світло повключав, там два телевізора <laughs> працює, ну, все остальне. Якщо насос підключиться, якщо воду. Ну, зараз не підключиться, що є живлення. Насос у мене працює, якщо двісті двадцять є, то працює від двісті двадцять. А якщо двісті двадцять мережа зникає, тоді перемикається другий насос у мене включається. Ну, в прошлих відео я розказував, який вже від інвертора. Тому що та насосна станція інвертор не тягне. Ось так було зроблено. Бачите, сонечко опять зайшло і вже знову з акумулятора йде. Ну, включаємо, хай, нехай буде двісті двадцять тут. Ну, ось так. І буде підзарядка, і все. Зато у нас сонце вже працює, а то ж не міг вмикнути. Буферного <laughs> акумулятора не вистачає, він зразу повністю падає. І, і все. І сонце є, і приходилось, показував вже, запускати генератор. Так можна було і не запускати його, але вмикнути не міг. Ну, зараз поміняв. Наскільки цих акумуляторів хватить, я не знаю. Ну, я думаю, на місяць може хватить. І мало ємності там лишилось. Ну, на кілька годин дім запитати е, достатньо, щоб не заводити генератор. Цікаво буде почути, що ви думаєте по цим акумуляторам, е, які я буду заказувати, ну і по Б М С платі, а потім будемо збирати все це. Інвертор працює, сонце працює. Далі будемо дивитися, що заказувати. Мої знайомі та друзі порекомендували. Ось тут вони замовляли і вже все отримали. Тут є різні, є недоступні, які я хотів, він був недоступний зараз. Ну, є трішки інші, закажемо інші. Ось я вже вибрав. Ось мій, дивіться, двісті вісімдесят ампер годин, ну, три і два вольта, це так і зрозуміло. Ось він ось такий. І ціна в нього, ну, десь п'ятдесят вісім євро. От. Все заказується. І доставка у нас, читайте, в Україну без таможеної пошліни. Бачите, пошліна нуль. Чотири мені таких потрібно на дванадцять вольт. І ось така буде Б М С-ка. Будемо самі збирати. Ось Б М С-ка, бачите, яка Тут три, чотири, п'ять, ну чотири є сто, двісті, триста ампер, дві з чим-то тисячі. Ну, це на AliExpress. От таку БМС-ку закажу. Все вже розказав, уже перерахував, вже, як кажуть, дозрів, щоб заказувати. Ну і під кінець хотів нагадати, що ви можете заробляти добрі гроші кожен день, просто граючи в гру на телефоні або на комп'ютері. Тисніть ось сюди, додивіться це відео до кінця, навчіться та використовуйте цю методику, поки вона ще працює. Удачі всім! Дякую за перегляд і до зустрічі!